Розвиток власної колонії, купа нових данжів та битва з Ендер-драконом. Стоп, що? Коротше кажучи, все те, що ви так любите, все це буде в цьому відео. Другий місяць виживання розпочався з невеличкої подорожі, адже в поселенні все добре, жителі працюють, всі потрібні ресурси у будівельників в наявності, а значить, ми вільні та можемо трохи подосліджувати світ. Пам'ятаю, що недалеко від закинутих катакомб з зомбаками бачив якусь вежу в пустелі, тож направився туди. Як виявилось, це був піщаний аванпост розбійників, вбивши яких я отримав дурне знам'я. А значить, що зайшовши в якесь село, там відразу ж почнеться рейд, до якого я поки що не дуже готовий. Поруч з аванпостом було декілька кліток з якимись синіми феями чи що то таке. Якщо не помиляюсь, то називаються вони елеями. Були добавлені в Майнкрафт не так давно, і їх можна якось приручити та заставити працювати на вас, приносити вам різні ресурси, але я за все це не шарю. Да, і дізнався про це все вже після того, як це відео було відзнято, тому трохи погравшись з елеями, просто забив на них і пішов далі. В самій вежі було небагато цікавого, лише одна скриня з лутом. Неподалік виднівся колодязь, а я до останнього думав, що внизу має щось бути, тож стрибнув туди, трохи покопав, але так нічого і не знайшов. Вночі, гуляючи по пустелі, я побачив світло, а згодом і якийсь невеличкий табір. Круто, подумав я, зможу там переночувати і піти далі. Ага, звичайно. Ви ж, на відміну від мене, не забули про прокляття рейдерів, так? Як виявилось, в цьому таборі мешкали жителі, отже Майнкрафт подумав, що це якесь поселення, і запустив рейд. Вночі битись не дуже круто, тож я пішов все-таки поспав, а на ранок почав відбиватися від рейдерів. Перші декілька хвиль були, ну, достатньо простими, до тих пір, поки не з'явився цей довбаний носоріг з 9 життями та швидкістю 200 км в час. Я намагався втекти від нього, але він все одно мене вбив. Пощастило, що я граю не на хардкорі. З горем пополам, але від цієї хвилі ми відбились, а наступна пачка рейдерів заспавнилась на іншому березі річки, тож динамічне відбиття рейду перетворилося в якийсь тир. Я просто стояв та здалеку стріляв по всьому, що рухається. Але ці довбані відьми постійно лікували всіх навколо, що мені набридло, тож я пішов і розібрався з ними вручну, що було помилкою. Адже після їх вбивства розпочалася нова хвиля атаки, яка заспавнилась на іншому березі. І поки я туди плив, рейдери встигли прорватися в табір, через що почалася люта різанина. Рейдери вбивали всіх, кого бачили. Я теж бив все, що бачу, голем бив все, що бачить. Одного разу навіть я під роздачу потрапив. Потім цей дурень запригнув в багаття та почав горіти, і як би я не намагався його витягнути звідти, він все одно повертався до багаття. Рейдери ж знову заспавнились на іншому березі, а стріли в мене закінчились, тож довелося знову пливти та вбивати всіх вручну. Але ось, блін, катана теж зламалася, і тоді в хід пішла сокира. Пощастило, що це була остання хвиля. Рейд відбито, можна повертатися до табору, залутати його, привести себе в порядок, посортувати речі, скрафтити новий меч та двигатись далі.
Адже на іншому березі я бачив якусь цікаву печеру, схожу на логово павуків, а також ще одне якесь поселення в горах. Щодо печери я був правий, це було логово павуків з купою павутини, спавнером та, як не дивно, павуками. Які ж вони противні все-таки. Скринь з лутом я, на жаль, не знайшов, знайшов тільки нових рейдерів, але чіпати їх не став. <laughs> Дякую, але з мене поки що достатньо рейдів. Поселення в горах виявилось незвичайним. Це була стара закинута колонія, яку я міг відновити та розвивати. Але це точно не зараз, адже в мене вже є власна колонія, якою я займаюсь. Ще трохи побродивши, знайшов щось схоже на впавший метеорит та відправився додому, де тим часом все йшло своїм чередом. Жителі працювали, будівельники будували, і мені не залишалося нічого, окрім як стати і просто чекати, поки будівельники щось добудують. І якби ж я так і зробив. Ні, я пішов класти різні кнопочки в мерії та випадково призвав якихось найманців. Ну окей, подумав я, це наче безкоштовно, будуть ходити охороняти колонію. Так я думав до тих пір, поки в чаті не побачив повідомлення про те, що найманці почали красти речі з будинків. І що, що, а таке я терпіти точно не збирався. І не дивлячись на те, що вони були досить сильними та могли вбити мене за два удари та мали купу ХП, я був хитрішим та розстріляв всіх, кого бачив, з води. А оскільки я не знав, з яких саме будівель було вкрадено блоки, я запросив ремонт абсолютно у кожної будівлі. В таверні тим часом хтось помер. Якщо так і буде далі, то підуть слухи, що там небезпечно, та відвідувачів там стане менше. Якщо правильно зрозумів, то помер там просто хтось з гостей, яких ми можемо найняти, і помер він скоріше за все з голоду. Ну що я зроблю? Найняти в таверну працювати нікого не можна, хто б їх міг кормити, а в ресторан гості не ходять їсти, тож це не мої проблеми, що вони голодають. Тим паче в мене своїх проблем вистачає. Ось, наприклад, потрібно встановити вартового для шахти, щоб той оберігав шахтера від мобів, які можуть з'явитися в печерах. Але є одна проблемка. Шахта знаходиться дуже далеко від сторожової вежі. Я, звичайно, призначив тимчасово туди вартового, якого мав, але пізніше все ж доведеться збудувати нову сторожову вежу біля шахти. Також не помішало б і ресурсів занести будівельникам, які нарешті почали будувати склад та хижу кур'єра. А в мерії я знайшов мапу поселення, для розблокування якої, як не дивно, потрібно скрафтити саму мапу, чим я і зайнявся. Накрафтив карт та почав бігати навколо колонії, записуючи все на мапи. Ну і щось таке в мене вийшло. Насправді непогана штука ті мапи. Дозволяють подивитися, де яка будівля знаходиться, де та чим займаються мешканці поселення. А хотівши розблокувати мапу з океаном, я знайшов затонулий корабель прямо поруч з колонією. До цього я його не помічав. В скринях знайшов мапу скарбів та новий безкоштовний табір в виді корабля. Якщо ви не знали, то стартовий табір кожен гравець може розмістити лише один раз на всю гру. Але існують безкоштовні табори в данжах, які, якщо я не помиляюсь, можна ставити безкінечно. Тож перед тим, як його поставити, я вирішив вивчити його на столі трансмутації, для того, щоб в майбутньому можна було купляти безліч таких таборів та встановлювати.
Але, на жаль, це не спрацювало. Табір перетворився в самий звичайний, який ми можемо скрафтити на початку гри, а значить, розмістити його вже точно не вийде. Склад та хижа кур'єра тим часом вже побудувались, тож я відразу наняв нового кур'єра, який просив якийсь записник. Крафтиться він досить легко, тож без проблем зробив його. Цей записник дозволяє нам дізнаватися, чим займається кур'єр, які він має активні замовлення та яких речей не вистачає занести на склад, що дуже зручно та трохи нагадує сувії будівельників. Ну а я тим часом подумав, що було б непогано збудувати хижу рибака, який одночасно добував би їжу для поселення в вигляді риби, а також з якимось шансом міг би виловити корисні для мене ресурси, як, наприклад, бірку, сідло та інші цікаві речі. Ну і загрузивши всіх робітників роботою, я знову відправився в невелику подорож. Подорож за скарбами, мапу з розташуванням яких ми знайшли на затонулому кораблі. А ось і сам скарб. Продавши речі з нього, я заробив немало ЄМСу, тож вирішив скрафтити собі нову катану. Ну дуже вона мені сподобалась. Цього разу вирішив зробити відразу алмазну. Як виявилось, в майбутньому її можна буде прокачати до легендарної, але для цього потрібно незерит та зірку Незеру. Не скоро це все буде, звичайно, але я обов'язково собі її зроблю. Ну а зараз заносимо будівельникам ресурси для рибацького будиночка та йдемо спати. До речі, вже настав 41-й день, а в мене все ще немає столу зачарування. Пора це виправляти. Робимо стіл, розуміємо, що немає достатнього рівню, та біжимо в печеру, копати вугілля та вбивати скелетів, щоб добути трохи досвіду. Добре, що я знайшов їх спавнер ще на початку виживання, а трохи розширяючи цей спавнер, ще й алмази знайшов. Прикольно. 30-й рівень я, звичайно, добив, але бігати так кожного разу до печери і чекати, поки ці скелети заспавняться, не круто. Тож в голову мені прийшла нова ідея: піти в поселення з самого початку виживання, вкрасти там жителя, занести до себе в підвал на базі та змусити його торгувати зі мною. З першою частиною плану проблем не було, а ось брати професію житель ніяк не хотів. І знаєте чому? Тому що він дурний. Ні, це не я придумав, такі жителі справді є в самому Майнкрафті, і вони просто-напросто не можуть працювати. Ну що ж, виходить, ще й я дурний, раз зі всіх жителів взяв саме цього. Довелося знову бігти в село та красти нового жителя, який цього разу відразу взяв професію та почав зі мною торгуватися. Тепер, окрім досвіду та торгівлі, я зможу ще й смарагди фармити, що дуже круто. І ви тільки подивіться, які чари мені випали на кайло. Удача другого рівня, незламність 3 та ефективність 4. Мабуть, це найкраще кайло, яке тільки можна собі уявити, не вистачає тільки ремонту. І все це випало мені з першого разу. А оскільки ремонту немає, довелося крафтити ковадло та ремонтувати інструменти старим добрим способом за допомогою діамантів. Також вирішив скрафтити собі діамантову броню, ну чому б і ні. Вона мені дуже знадобиться, адже цієї ночі я спати не буду. Я буду шукати ендерменів для того, щоб... О, відразу перлина енду випала. Те, що потрібно. Тепер йдемо в ад шукати фортецю.
Дивіться, що я знайшов. Розрушений бастіон піглінів поруч з, ні, не фортецею, це просто якась невелика вежа, але головне, що в ній було те, що мені потрібно – спавнер іфритів. І причому все це не так далеко від порталу. Поки що мені щастить, і мені це подобається. Оскільки все готово, крафчу очі Енду та йду шукати портал. Так, я все ж таки вирішив вбити дракона. Не знаю навіщо, до речі. Реально не знаю. Коли я це робив, в мене, знаєте, була якась ціль, в мене був план, якого я дотримувався, а зараз я просто сиджу, пишу сценарій і не можу згадати, на що я все це зробив. Але що зроблено, то зроблено. По дорозі до порталу я знайшов якесь круте велике поселення, але на дворі вже була ніч, за мною гналася ціла купа мобів, тож часу досліджувати його не було. Повернусь сюди пізніше, якщо не забуду. А я, до речі, забув. Ось тільки зараз, пишучи сценарій, згадав про це поселення. Нарешті око пішло під землю, а це значить, що час копати. Докопався до якоїсь грибної печери, де чуть не помер від падіння. Потім докопався до фортеці, де знову чуть не помер. І боже мій, наскільки ж нова фортеця в цій збірці гігантська та цікава. Мені ще ніколи не було так цікаво щось досліджувати. Рівно до тих пір, поки я не зрозумів, що блукаю тут вже цілу годину. Забив ресурсами весь рюкзак та інвентар, а портал так і не знайшов. Потім згадав, що тут є другий поверх, побродив ще там і нарешті, нарешті знайшов портал. Оскільки вільного місця ну зовсім не було, швиденько повернувся додому, продав непотрібні речі та повернувся до порталу, активував його і відправився в Енд на 45-й день виживання. І щойно я з'явився тут, на мою колонію напали, але шляху назад вже немає. Додому я не потраплю, поки не вб'ю дракона. На щастя, вартовий в поселенні показав всю свою силу та досить швидко власноруч відбив атаку. Що ж, це не може не радувати. Я ж тим часом відбиваюся від ендерменів, руную кристали краю та помираю. Знову помираю, і знову, і знову. Ви навіть не уявляєте, скільки разів я помер при битві з цим драконом. Ну а що ви хотіли? Я ніякий не професіонал, гру до цього пройшов всього раз чи два, і то з читами, і то постійно вмираючи. Але як би тяжко не було, я нарешті зробив це. Останній удар із драконом покінчено. Купа досвіду, купа емоцій, та я швиденько побіг за елітрами, навіть забув забрати яйце дракону. Зрозумів я це тільки зараз. Подорож в пошуках міста краю виявилася досить довгою та втомлюючою. Я просто бігав та не бачив жодних натяків на корабель з елітрами. Зате знайшов аналог затонувшого корабля з звичайного світу Венді. Відкопав лише одну скриню і задовбався копати далі, тож продовжив пошуки міста. І нарешті, нарешті я його знайшов. Да, тут була лише одна вежа, а не ціле місто, але головне, що тут був він. Корабель з елітрами. Я швиденько піднявся туди, облутав скрині, забрав елітри, забрав голову дракону, ну, як забрав, намагався.
аж поки вона не полетіла в безодню. Повбивав трохи шалкерів, залутав скрині з вежі та відправився додому, де продав непотрібні речі. Елітри кинув в скриню і все. Не пролетів навіть і 2 метрів на них. Навіщо я тоді ходив в цей енд? Не знаю, я ж сам вам про це вже давно говорив, ви що, забули? В колонії тим часом захворіло декілька жителів, і, в принципі, по ним було видно, що вони якісь трохи хворі. Адже як ще пояснити це повзаюче чудо, я не знаю. Лікуються всі, як завжди, морквою та картоплею, тож з пошуком ліків проблем не виникає. Але все одно захотілося збудувати лікарню. І ось біда, лікарню не можна збудувати, не дослідивши її перед цим в університеті. Ну окей, пора будувати університет. Але потім, зараз я йду в пекло шукати незерит. І знаєте що? Я копав тунелі зверху, я копав тунелі знизу, знайшов ще один спавнер, знайшов адського гобліна торговця, але досі, бляха, не знайшов жодного обломку незериту. Тож прийшов час діяти. Час купувати динаміт та взривати ці всі кілометрові тунелі. І це спрацювало, адже я відразу ж знайшов декілька обломків. І ще декілька трохи далі. Нарешті скрафтив стіл коваля, переплавив обломки та зробив собі сет незеритової броні та інструментів. Все це мінімальненько зачарував, дякуючи вбивству дракона я мав непоганий рівень. Але цього все одно мало, і було б добре збудувати ферму досвіду. Точно, я згадав, я вбивав дракона задля того, щоб збудувати ферму досвіду з ендерменів. Але згадав я це, звісно, лише зараз при монтажі, а під час гри я про це забув, тож ніякої ферми найближчим часом не буде. Зате ми нарешті побудуємо університет, і ви тільки подивіться, який він велетенський буде на 5 рівні. Але до цього ще далеко. Нарешті добудувалася друга сторожова вежа, тож я можу найняти нового вартового, який оберігатиме шахту. В поселенні тим часом народилася нова дитина, і в зв'язку з ростом колонії мені рекомендують збудувати університет. Що ж, як завжди, дякую за таку вчасну пораду. Але якщо ви ще не помітили, університет вже будується. А ось і хижа рибака вже добудувалась. Тож наймаємо нашого першого рибака, даємо йому вудку, і він відразу починає працювати. Ось і перший улов. Не розумію, правда, що він спіймав, адже в інвентарі пусто, але ладно, не звертаємо уваги. Нехай чолов'яга працює. Я тим часом скрафтив незеритову лопату, зачарував її та пішов розчищати території під університет, а територій там потрібно багатько. Точнісінько так, як і ресурсів для будівництва, в тому числі потрібний і якийсь новий красивий модовий дах. Робиться він все на тому ж столі, що і інші блоки з цього моду. Також для університету потрібно скрафтити прапор колонії, при розміщенні який відразу отримує текстуру прапору, створену раніше в мерії. На 55-й день я нарешті вирішив закінчити проект з забудовою житлового району навколо озера, тож скрафтив та розмістив декілька нових будиночків. А ось і перший з них вже побудовано. Тим часом мене повідомили, що безробітні жителі – це не найкраща інвестиція в щастя колонії. От дурні, у вас же є власні будинки, є ресторан, в якому вас безкоштовно годують. Живіть собі, кайфуйте.
Ні, вони хочуть працювати. Ну окей, без проблем. Тим паче не все так погано. В мене в поселенні живе вже 11 мешканців, та лише двоє з них не мають роботи. А загальне щастя в колонії 8,8 балів з 10, що, на мою думку, досить добре. І якщо в поселенні все так чудово, будівництво йде, колонія поступово розвивається, час і порозвиватись і мені. Я знову відправився в пекло задля того, щоб знайти адську фортецю. Ішов я довго, по дорозі залутав декілька скринь з бастіону, знайшов якогось лавового динозавра, який виглядає реально стрьомно, натрапив на новий данж, який виявився аналогом данжу з джунглів, проте з новою пасткою з лави, яка мені принесла немало проблем, звичайно, але все ж таки храм я облутав. І ви тільки подивіться, які тут круті зачарки на мечах, шкода, що кам'яних. Вбив гаста, знайшов якісь руїни з двома мапами, мапою бастіону та міста Незеру. Чомусь я подумав, що місто Незеру це і є фортеця, тож відправився за цією картою. По дорозі знайшов аналог пустинної фортеці в пеклі з новою пасткою, звичайно ж. Тож, встигши забрати лише трохи ресурсів, я чуть не помер. Але, на щастя, зміг вибратися та пішов далі шукати фортецю. Блоків було мало, а попереду океан лави, тож доводилось копати все, що бачив на своєму шляху, та потихеньку будувати міст до берегу. Судячи по міні-карті, піді мною щось схоже на загублені печери в пеклі. Звучить дуже цікаво, а оскільки моя броня дозволяє мені пожити на хвилинку довше в лаві, а не помирати відразу, я спробував доплити до самого низу, щоб роздивитись, що там. Що ж, ідея була тупою, адже через лаву не видно було зовсім нічого, довелося повертатися на поверхню. Блоки тим часом скінчилися, а берег вже поруч. Спробував доплити до нього по лаві, чуть не загинув, але на щастя доплив. Подорожувати пеклом на цій збірці було дуже цікаво. Після пекельного оновлення тут змінилось звичайно багато, але досліджувати пекло мені було зазвичай нудно. Я шукав фортецю, лутав її та повертався додому. На цій же збірці, яка додає купу нових цікавих мобів та данжів, подорожувати пеклом справді цікаво. Не розумію, чому розробники досі не можуть додати в гру побільше подібних, хоч і невеликих, але дуже цікавих структур. Лутаючи ці всі данжі, у мене забився рюкзак, тож я вирішив ненадовго повернутися додому, посортувати інвентар. Але тут сталася біда, те, чого я точно не міг очікувати. Від якогось мобу помер мій перший житель в колонії. Та не аби хто, а загинула Дана, будівельниця, яка допомагала нам розвивати колонію ще з самого початку виживання. На цьому моменті мені стало дуже сумно. Весь настрій від пригод в пеклі зник в момент. Як би це не було сумно, довелося наймати нового будівельника. І вже без настрою я повернувся до пекла, де досі ніяк не міг знайти фортецю, аж поки я її не знайшов. Причому це було дуже неочікувано, через дерева навколо я її зовсім не бачив, а судячи по мапі, на якій була вся моя увага в той момент, мені було йти ще дуже далеко. Але не забуваймо, що мапа веде до якогось адського міста, а не до фортеці, як я думав з самого початку. Але і так піде. Те, що я хотів знайти, я врешті-решт знайшов. Залишилося просто походити, полутати скрині та повбивати візер скелетів. Так, я прийшов сюди задля того, щоб вибити голову візера, що виявилося дуже складно, Адже я перебив вже не один десяток скелетів, а голова досі не випала. Зате я знайшов щось окрім мостів. <laughs> Так, я знайшов справжню адську фортецю. Ця збірка не перестає мене дивувати. Всередині фортеці на дворі стояла гігантська статуя візера, якого я планував вбити. Виглядало дуже круто. Залутавши всю фортецю та провівши ще немало часу в пеклі, я нарешті вибив одну голову. Побіг додому з надією вивчити її на столі трансмутації та докупити ще дві невистачаючих голови. Але її, виявляється, не можна вивчити. Тож доведеться повертатися в пекло та продовжувати страждання. І ось я вже домонтував другу частину цього відео, а жодної голови мені досі не випало. Це просто жах якийсь.